Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Валерій, з перемогою, як колись в попередніх сезонах було валідольно, скажімо так. Ну, чому так сталося?
Да, дякую за привітання. Дійсно так, поки що боремось самі з собою і знову не за нашим сценарієм. Хочемо втілювати, але, на жаль, на жаль, пропускаємо першими. Не вперше ми пропускаємо з короткого на дальню штангу, простріл ніби розбирається, але вніс цей гол е, нерв. Пропустили другий і згадали, що спочатку треба попрацювати, щоб здобувати перевагу, але, напевно, ще не на часі. За рахунок характеру, дякуючи і ротації, і четвірка, яка вийшла в другому таймі, вона дала те натхнення. Десь пішли вже поточні зміни, перебудувалися, радий, що перемогли. Але є, є ті моменти, які треба не розбирати, а щоб були висновки, ось так. І сьогодні валідол.
Гураль, власне, забив також сьогодні важливий м'яч.
Дійсно, на Романа забив Роман, але його ігровий час, він був травмований, шкода, що був травмований у вересні, довго набирав, але за рахунок ігрового циклу тренувального доказав, що на нього можна розраховувати, може і не дарма, то все і втілилось, і він забив, і дав, приніс користь команді, і, напевно, особисту впевненість отримає і буде мати більше ігрового часу, ось так.
Ну, зараз дуже скоро вже матч з харківською командою.
Так, ми розуміли, що ми зараз вже більш менші паузи і там по домовленостям йдемо на зустріч командам. Тяжкий час такий, дійсно так і знесли цей матч на п'ятницю, і в середу у нас Харків, потім буде Київ. Вже більш-менш будуть напрацьовані тренувальні цикли. Я більше схиляю, щоб частіше грати. Тому і гравцям то, напевно, чим паузи по три, по чотири неділі, і, чи там пропуски, переноси. Ми розуміємо це все. Але, думаю, у нас обойма достатньо е, непогана, і сьогодні це доказали в другому таймі, так би мовити. Проаналізуємо і будемо готуватися до ігор з М Ф К Харків.
Дякую, успіхів.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.